Через весняні приморозки і посуху Україна може недоотримати до 5 мільярдів доларів ВВП. Да, дійсно, ось за дуже короткий період, орієнтовно там півтора місяці, у нас стались критичні погодні умови і в нас постраждали посіви пшениці. Ми зараз будемо говорити тільки про пшеницю, бо скільки передіскували ріпака, поки непонятно. От, а скільки посіяно пшениці і скільки ми вже по факту точно не доберемо врожаю, ми вже можемо цими цифрами оперувати. І насправді це якісь просто космічні, колосальні макроекономічні цифри, які будуть навпряму впливати на ВВП нашої з вами країни. І по факту виходить так, що через весняну непогоду, якщо хочете, ми з вами можемо недоотримати до 3% ВВП. Тож давайте розбиратись, як це рахується, звідки такі цифри і чого весняні приморозки й посуха може повпливати на благополуччя кожного українця.